Новини середи на СТС. Мої вітання про найважливіше за сьогодні вже за мить. Далі ексклюзивно про головне. В центрі міста калюжі крові. Чиї вони та що трапилось цієї ночі. П'ятий день у Курському мікрорайоні без води лікарня, госпіталь та сотні будинків. Сумчани налякані. Швидкісна траса знищить їх двір. Наразі люди мітингують. Без води уже котрий день залишається майже половина міста. Зневоднені сотні житлових будинків, обласна дитяча лікарня та госпіталь для ветеранів. Сумчани допомагають як можуть. Мер міста у Одесі. Альона Щербакова розкаже більше.
Мешканці мікрорайону впадають у відчай. П'ятий день надзвичайна ситуація.
Я вообще возмущена. Говорю, хоть бы сам, а то двое детей. И помыть надо, и кушать сготовить. Я вообще в шоке. Я говорю, сколько живу, но такого еще не было.
Ремонтні роботи на колекторі ведуться. Втім, поки безуспішно. Як довго доведеться чекати людям, наразі не скаже ніхто.
Я не можу дати вам определенні сроки. Найдемо хоч нерушений свод каналізаційної труби, тоді щось може навіть вийде.
У зневодненому районі знаходиться і обласна дитяча лікарня. Небайдужі городяни допомагають хворим діткам як можуть. Прокинулися і в міськводоканалі. Пересічним громадянам залишається лише чекати на допомогу влади.
Они не чувствуют себя в нашем положении. Вони ждуть, поки ми вимремо. І все.
По кілька годин люди чекають у черзі, аби набрати хоч трохи питної води для забезпечення мінімальних потреб.
Обращаюсь к нашему мэру. Уважаемый, что это за безобразие? До каких пор вы людей будут в такое скотское положение загонять? Что это таки? А счета принесут, платите. В конце концов, хай приезжают тут сами в очереди с нами постоят.
Утім, мер Олександр Лисенко в черзі з людьми постояти не може. Наразі він у відрядженні на сонячних берегах Одеси. Екстрене повернення не планує. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Закривавлений центр міста. Сумчани сьогодні зранку побачили багато калюж крові. На зупинках, лавочках скрізь були червоні сліди. Хто їх власник та що трапилось, знає Ірина Котлярова.
Зранку весь центр міста був у буквальному сенсі закривавлений. Сумчани, виходячи з маршруток і тролейбусів, мимоволі вступали у калюжі крові. Тягнулися такі сліди від вулиці Першотравневої і аж до Соборної.
А скажіть, будь ласка, а що там біля універмагу?
Я утром йшла, там теж такі сліди отакі.
Следы тянутся с улицы Первомайская, 10 вдоль до улицы Петропавловская, 60, кафе «Нью-Йорк» и мимо ЦУМа вот сюда вот до сотни.
Чия то кров, ніхто не знає. На годиннику майже південь. Тут немає жодного полісмена і комунальника. Лише люди сидять на закривавлених лавках. Дехто навіть самотужки виправляє ситуацію.
А що ви робите?
Прибираю.
А як часто ви таке робите?
Ні, оце перший раз. Перший раз це мені таке попалося.
А хто вам сказав?
Я сама просто неприятно.
Пройшовши далі по Соборній, ми все-таки зустріли патруль. Для них така подія стала новиною. Наша знімальна група показує копам те, що вже бачила ледь не половина міста.
Знаєте, що вся центральна вулиця залита кров'ю?
Тобто?
Ну, є сліди, де пляма крові.
Ні, ми не знаємо про це. А де саме, покажіть, будь ласка.
Далі поліція почала розбиратися у ситуації. За словами копів, молодий чоловік порізався вдома і пішов до аптеки. Втрачаючи багато крові, присів на лавку, де його й знайшли патрульні та викликали швидку. Як так сталося, що жоден патруль не помітив закривавленого чоловіка, який прогулювався під самісіньким міськвідділом поліції, ми вирішили запитати у законників.
Місто велике, патрульні не можуть автоматично знаходитися на всіх місцях одночасно. Вони патрулюють не тільки основні вулиці, а також паркову зону, місця концентрації, де відповідно бувають крадіжки, грабежі, розбої. І патрулюючи, вони виявили його близько там чи четвертої години, чи п'ятої години ранку.
За словами лікарів, молодого чоловіка зранку привезла швидка. Медики говорять, аби чоловік не гуляв, втрата крові була б значно меншою.
Рано утром был доставлен пациент с резаной раной правой голени, вот, с явлениями и клиническими проявлениями алкогольного опьянения. Была оказана помощь, рана обработана, первичная хирургическая обработка и в удовлетворительном состоянии.
Чоловікові надали відповідну допомогу, і він самотужки пішов додому. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Ранкове ДТП на вулиці Кондратьєва. Аварія за участі трьох автівок сталася прямісінько на пішохідному переході. Жертв немає. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
Зранку сталося ДТП по вулиці Кондратьєва і створило транспортний затор прямісінько на пішохідному переході. Учасниками аварії стали автівки «Шевроле Авео», ВАЗ сьомої моделі, а також маршрутка, заповнена пасажирами.
А в «Шевроле» бачиш, що Ну, семерка остановилась. Він прозівав цей момент, що і він питається отойти, уйти від удара. І виходить,
А выходит на полосу встречную и бьет вас в лобовую, так?
да, виходить на встречну, да, а тут я.
Найбільше постраждало «Шевроле Авео». «Жигулі 2107» має невеликі пошкодження стопів. У маршрутці пошкоджено переднє колесо.
Ну, ми їхали оттуда, яка там, по вулиці Гагаріна, на пішоході ВАЗ сімерка різко затормозив з тої сторони автобус, перекривати движення, не видно було этот самий, чи переходять люди, чи ні. І як я затормозив, догнав його в лівий бок і мене відкинуло на автобус. От і все.
Водій «Жигулів» коментар давати відмовився. Серед водіїв та пасажирів постраждалих немає. Пішоходів, які переходили дорогу, і слід простив.
На пішохідному переході були пішоходи. Автомобіль ВАЗ-2107 зупинився, щоб пропустити їх. А водій автомобіля «Шевроле Авео» не витримав безпечної дистанції і допустив з ним зіткнення. Виїхав на смугу зустрічного руху і при цьому сталося ще ДТП з маршрутним таксі «Рута 20».
Обставини аварії з'ясовує патрульна поліція. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Не розминулися маршрутка та автомобіль ще й на вулиці Роменській. За словами маршрутчика, він просто стояв на зупинці громадського транспорту. Водій легковика пояснює причину аварії тим, що сонце засліпило очі, і він не побачив маршрутку, що стояла.
Постраждалих немає, ведеться розслідування даної справи. Відібрано пояснення. Зараз будемо малювати, по всій відомості, схему ДТП.
Судові дебати через картоплю. Чергове засідання суду по справі першого заступника міського голови Володимира Войтенка ледь не закінчилося відстороненням прокурора. А все тому, що той розказав присутнім про картоплю. Чому вже із кримінальних справ перейшли до овочевих, готові розказати наші журналісти.
Володимир Войтенко у судовій залі частий гість. Йому висувають звинувачення по трьом статтям: голосування на сесії не своєю карткою, тиск на суддю Ігоря Дашутіна та нанесення тілесних ушкоджень. Кілька тижнів тому прокурор долучив до справи відеоматеріали. Сьогодні ж правоохоронці взялися додати і зачитати протоколи засідань, на яких повністю дублюється те, що відбувається на відео. Аж ось черговий діалог Войтенка з можновладцем торкнувся картоплі.
Наступні фрази про картоплю, яка там везеться в АТО, краще на базар, гірша, вірніше, да, краще на базар, гірша в АТО.
А зачем вы передергиваете так?
Почему?
Скажите, это ж.
Информация, мол, картошку оттуда привезли, студенты перебрали, худшую на АТО, лучшую на базар. Це те, що зазначено в протоколі.
Это разговор был, кто-то слух распускал.
Про те, що, мовляв, факти про картоплю перекручені, сам Володимир Войтенко говорив ще чимало часу, аж поки його захисник не виступив із проханням.
Надати стороні захисту час скласти заяву про відвід прокурору, оскільки з дій прокурора вбачається Виключно обвинувальний уклон, прокурор об'єктивно не досліджує докази, вживає, не відповідає змісту його розмова, вживає дії, спрямовані на приниження честі і гідності Войтенка в судовому засіданні.
Суддя таке прохання задовільнив і оголосив коротку перерву. Протягом цього часу обидві сторони вирішили не мовчати.
Чем вы это делаете?
А если бы вы меня не перебили, следующая фраза, которую я бы сказал, была то, что этот разговор не относится к делу.
Этот разговор как раз относится, когда вы на видеокамеру такие вещи говорите. Понимаете, речь идет за то, что один подонок обвинял волонтеров в том, что они картошку не туда везут. И мы это обсуждаем, за то, что мерзавца надо наказать. А вы выдаете так, как вот на видеокамеру, как вроде бы атошникам везли волонтеры не ту картошку. Вам не стыдно?
У цей час адвокат пана Войтенка вже писав заяву про відвід прокурора. Додав, що той ще й зачитує рядки з протоколу не так, як вони є насправді. Прокурор ж обґрунтованість свого відсторонення не бачить.
Можливо, та тема, яка побічно була висвітлена в протоколі, вона, можливо, є якимсь ну, хворою мозоллю, можливо, для обвинуваченого. Я вважаю, що жодних вимог ні етичних, ні вимог закону я не порушував. Я оголосив дослівно фразу, яка визначена в протоколі. Вона була висмикнута з контексту і обіграна, розцінена стороною захисту на свій розсуд.
Суддя ж клопотання адвоката не задовільнив. Нагадаємо, на відео та протоколах йдеться про можливий тиск пана Войтенка на суддю Ігоря Дашутіна. Справа стосувалася відновлення на посаді начальника управління коммайна Василя Щербака, проти чого і виступав перший заступник міського голови. Розгляд справи триває. Можливо, наступне засідання стосуватиметься виключно конкретних звинувачень по трьом статтям, а не поділом картоплі. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Лупцювали та кидали у багажник. Так закінчився відпочинок дітей на пляжі. У селі Вири їх побили дорослі. Та так, що довелося знімати побої. Наша знімальна група побувала на місці події.
Кілька днів тому Віталій разом з сестрою та друзями відпочивав тут, у Вирах, на березі річки. Каже, й подумати не міг, що похід на пляж закінчиться побоями. До молоді навідалися дорослі односельчани під градусом із претензіями про нібито неприбране сміття.
Я пытался решить этот конфликт словесно, после чего я получил удар в ухо. После этого я сказал: «Мужики, давайте решать без драки. Для чего вам язык?» После чего я стал опять получать по лицу.
Хлопець розповідає, чоловіків було близько десятка, тож дісталося йому добряче.
У меня вот сейчас заплывший глаз, которым стал видеть только вчера более-менее. У меня вот тут разбитые руки полностью. Сзади рассечена была голова полностью. После удара в глаз меня ну, прижали и стали головой бить об лодку.
Альона також була на річці того злощасного дня. Каже, досі не може зрозуміти, чому односельчани з такою злістю накинулися на їх компанію.
Просила, чтобы они его не трогали, но потом я повернулась назад и увидела, как моего Лучшего друга потащили мужики к машине. Я туда побежала и увидела, как его скрутили и запихнули в багажник.
Тепер же справою займатиметься поліція.
По даному факту вже відкрите кримінальне провадження за статтею 125 частиною 1, це легкі тілесні ушкодження, яка передбачає штраф або виправні роботи строком до одного року.
Наразі за фактом триває перевірка. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Хто має нести відповідальність за пошматовані тіла? Вчора ми розповідали про пенсіонерку, на яку просто біля її будинку напав сусідський ротвейлер. Зараз жінка у лікарні в дуже тяжкому стані. Хазяїн собаки і сама тварина безслідно зникли. Де шукати захисту та справедливості, дивіться далі.
У цьому будинку собака Ротвейлер нападала на мешканців тричі. Останньою жертвою стала Людмила Федорівна. Після нападу на неї того ж тижня хазяїн зі своєю твариною втік. Сусіди кажуть, після того випадку бачили його тут з речами.
2 дня тому назад были, рано утром один раз пришли, он забрал вещи, две сумки. И потом через день еще один раз приходил с мамой вместе, и обратно собрали две сумки и ушли. И по сегодняшний день их больше нету.
Нам вдалося почути пояснення матері хазяїна Ротвейлера, який нападає на людей.
Мой сын сейчас не на месте находится. Он поехал зарабатывать деньги на лечение этой женщины. Я хожу каждый день к этой женщине в больницу, я вижу, в каком она состоянии. Я оплатила операцию, хирургическое вмешательство.
Жінка запевняє, за обидва рази, коли пес нападав на людину, вона та її син понесли відповідальність, адже був суд. Жінка не відхрещується від цього випадку та називає ситуацію жахіттям.
Випадки, коли собаки, коли тварини кусають людей, доволі часто трапляються в Сумах. Фактично щодня звертаються до травматологічного пункту люди із скаргами, і їм надається допомога. Крім того, до поліції надходять практично кожного дня повідомлення від громадян про те, що якийсь громадянин в якомусь там місці, в людному місці, на дитячому майданчику, наприклад, вигулює собаку без намордника.
А юристи радять сумчанам одразу ж звертатися до правоохоронців.
Необходимо обратиться с заявлением о том, что произошла вот такая вот ситуация. Ну и дальше в судебном порядке. Если добровольно, конечно, не возместят.
Словом, нещодавно у Львові ввели у дію новий закон. У кожної домашньої тварини має бути паспорт, щоб потім безпроблемно шукати господаря і відновлювати справедливість. Радимо і нашій владі увести таку новацію. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Зовсім нещодавно в нашому місті з'явилась новація, а саме для чотирилапих. У парках і громадських місцях поставили вбиральні для собак. Вони мали полегшити вигул тварин. Але факти говорять самі за себе. Минуло 2 місяці, пакети для фекалій у собачих вбиральнях не поповнюються. Крім того, вони перетворилися на смітник. Ми ж поцікавилися, хто відповідає за безлад.
Комунальне підприємство «Зеленбуд» ще не прийняло на баланс прибирання, але ми видали розчет на департамент інфраструктури міста.
З нашими викладками, калькуляціями по обслуговуванню даних п'яти. Когда будет заключенный договор, когда мы все это получим, мы будем его убирать.
Хащі трави та повалені дерева. На вулиці Металургів траву не косили, мабуть, цілу вічність. Однак хащі не єдина проблема у дворі. Мешканці у відчаї, кажуть, комунальники взагалі про них забули. Деталі у сюжеті.
Своєї черги на покіс трави мешканці Металургів чекають уже кілька місяців.
Ми заросли повністю. У нас уже скоро будуть волки водитися отам. Уже несеш до мусора і то боїшся.
Сусідка ось ходила Надя, ну, насчет трави, щоб покосили. Вони да, покосимо, вже просили раз і два, прийшли, постояли і пішли.
Втім, трава не єдине, що хвилює мешканців.
Не косится, ничего не убирается, дорога, вот я с коляской выхожу, порог вот этот разбитый. Ну, конечно, дом очень старый, я понимаю. Но посмотришь другие дворы, они намного лучше выглядят, но там что-то делается. А здесь никому ничего не надо. Ни площадки нету, хотя и за площадку говорили, там он развалина какая-то стоит, даже опасно туда подходить.
До всіх цих проблем додаються й старі засохлі дерева.
Они уже падают, как вы видите сами. Ломают гаражи, ломают машины, раздавливают.
Заступник міського голови з питань ЖКГ нам повідомив, питання з травою вже вирішене.
Після вашого візиту якраз люди туди приїхали робити. Люди роблять. Роблять і то, що вони не встигають трошки по графіку.
Але окрім покосу трави, лишається ще багато невирішених питань, про які ми також повідомили представника влади. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Вийшли на мітинг, аби не допустити будівництва дороги. Мешканці будинку на проспекті Лушпи не хочуть, аби через їх двір проходила швидкісна траса до новобудов. Мовляв, тоді їх двір може просто зникнути. Далі детальніше.
Аби не допустити будівництва дороги, мешканці вийшли на мітинг. Кажуть, будівництво терпіли довго, але зараз терпець увірвався.
Протестуємо проти того, щоб тут не було об'їзної дороги до тих домів. Дорога зроблена не для масового проїзду.
Мітингуючі розповіли, раніше будівництво дороги через їх двір не планувалося. Тепер же дивним чином все змінилось.
Тепер кажеться, що дорога з'явилася по плану. З під'їзду діти вискакують і під машину, тому що їздять ж дуже багато машин.
Сусідству із новобудовами люди не раді, до того ж стверджують, забудовник їх претензії ігнорує.
300 власників квартир появится. Это только по этому кучке домов, это порядка 200 машин. Мне просто очень трудно представить, чтобы 200 машин ежемесячно, ежедневно въезжали и выезжали на периоды строительных работ и ремонтов, и в будущем.
Аби довести свою правоту, мітингуючі рушили до мера. Однак їм пояснили, керманич у відрядженні. А ось його заступників у робочий час на місці знайти не вдалося.
Назначим время, соберемся, пригласим инспекцию из архитектурно-будівельного контролю, чтобы посмотрели, какая ситуация там.
Вы сегодня нам назначите время? Они проверяют, так что, чтобы вы в курсе. они
Да, чтобы был главный архитектор и чтобы был курирующий заступник.
Врешті-решт, зустріч розгніваних містян із владою призначили на наступний тиждень.
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Нещодавно на стінах колишнього заводу «Фрунзе» з'явились українофобські плакати. Українських добровольців Другої світової назвали фашистами. З реакцією місцеві активісти не забарилися. Під стіни машинобудівного гіганту прийшли майже 100 людей. Чим все закінчилося, дивіться далі.
На прохідних машинобудівного заводу вивісили плакати з радянською символікою та закликами. Як виявилося, ця робота представника Ради ветеранів заводу Геннадія Гажиєнка. Плакат наробив шуму на все місто. Через нього навіть зібрався мітинг під центральною прохідною. На мітингу також присутній і автор плакату, який прийшов захищати власну позицію.
Тут же митинг по случаю того, что я взбудоражил всех, ну, в первую очередь я взбудоражил редактора нашей газеты. И поэтому пришлось мне идти, как это, и себя оправдывать, и защищать честь ветеранской организации украинской.
Представники Ради ветеранів при СНВО вчинок свого соратника не підтримали. Навпаки, підготували офіційне звернення і вибачилися перед трудовим колективом.
Он всегда делал плакаты, всегда он делал хорошо, красиво. Никто не виноват, абсолютно. Только он, что он и признал, как вы, наверное, слышали. Он сказал: «Я».
Цього ж дня автора скандального плакату виключили із Ради ветеранів Сумського НВО. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Червень, що перевернув життя. Сьогодні, у 75-ту річницю початку Другої світової, в Сумах вшановували загиблих на фронтах. А ще проводили паралелі із болючим військовим сьогоденням України. Юлія Настенко розкаже більше.
Михайло Семенович сьогодні прийшов вшанувати пам'ять свого брата, що загинув під час Другої світової. Каже, і сам з 16 років воював на фронті. Одного разу навіть ледь не розпрощався з життям.
А коли я викопав окопчик сантиметрів, може, 60, і пригнувся поміряти його лопатою. В это время 3 метри снаряд разорвался, вот, я весь онемел, а потом в сознание прийшов, руки, ноги є.
У 75-ту річницю початку Другої світової багато сумчан прийшли до меморіалу слави, аби ще раз згадати тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Это страшно, когда миллионы юных, молодых бойцов гибли. Но они гибли, они патриоты, гибли за Родину, за каждый метр и сантиметр нашей земли. Поэтому и в памяти, и в сердце должен остаться этот день навсегда.
Не забули про тих, хто вже зараз, у 21 столітті, знову боронить українські кордони.
Україна втратила дуже багато вірних синів. І шкода, що зараз також ми вимушені боронити свою незалежність від агресора І знову таки маємо втрати на східному нашому фронті.
Цьогоріч сумчани обійшлися без мітингу, аби уникнути провокацій. Пам'ять загиблих вшанували лише покладанням квітів та хвилиною мовчання. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
І наостанок про добро, яке не має лишитись безкарним. В мережі з'явилось відео, як сумські копи допомагають блондинкам. Дівчини їхали по проспекту Лушпи, де в них пробило колесо. Полісмени не лишились осторонь і допомогли красуням його замінити. Хто знає, можливо, після такого лицарського вчинку в Сумах на дві щасливі пари закоханих стало більше. Такою була середа для мешканців Сумщини. Бережіть себе та рідних. Далі новини з нашого сайту. Залишайтесь з СТС, з нами цікавіше.